19 грудня російські хакери зламують державні реєстри України. Що робить міністр Мінцифри Михайло Федоров? Федоров разом з дружиною зустрічає Новий рік в Буковелі. Реєстри зачекають. Самі важливі реєстри по сьогоднішній день не працюють. Нема часу на їх відновлення. У Федорова значно важливіші є справи. Наприклад, видаляти сторінки в соціальних мережах тим, хто посмів розповідати про його дружбу з росіянами. Саме через це мені було видалено два аккаунти у Facebook та два аккаунти в Instagram. За те, що я розповів, що Михайло Федоров завів в Дія Сіті фірму «Руш», де власником є росіянин Сергій Токарєв. І тепер він без проблем разом з Федором заробляють на українцях. Позитивний імідж Токарєву допомагають створювати різні медійні майданчики. Зокрема, сайт «Українська правда», яка дозволила Сергію створити особисту колонку. І що саме цікаво, це те, що правдоруб Михайло Ткач не бачить, що в нього під носом на їхньому ж сайті росіянин Сергій Токарєв, який раніше був внесений до санкційного списку за спонсорство терористів з ДНР та ЛНР. Я особисто знайомий з Мішою Ткачом і знаю максимум, що він може, то це знімати ось такі відосики, де він з серйозним виразом обличчя сидить за ноутбуком.
У Володимира Гройсмана на наші питання не відповіли. Також ми запитали у мера Києва Віталія Кличка, чи зустрічався його брат з Ахметовим у Вільнюсі, чи виступав посередником між ним і олігархом у перемовинах.
А решта чекати на злив готової інформації, яку створили інші. Так як це було в його <clears throat> розслідуванні одного разу у Вільнюсі, як Ахметов шукає кандидатів в президенти. А ось оригінал відео, знятий особисто мною.
К себе прижми, если хочешь.
Все розслідування в Вільнюсі та Києві знімав я разом з групою людей. Міші там навіть близько не було. Він тільки вже готовий матеріал обробив і подав від себе. Тому в історії з росіяном Сергієм Токарем я готовий знову допомогти Ткачу зробити розслідування. Значить, слухай сюди, Міша. Федоров, щоб завести фірму росіянина в Дія Сіті, порадив Токарєву придбати румунське громадянство, що той успішно і зробив. Саму ж фірму Руж зареєстрували на Кіпрі. Директором поставили місцеву мешканку Марію Пітту. Вона працює на фірму, яка спеціалізується на консультації з оподаткування. Сам же Токарєв Україну розцінює як майданчик по зароблянню грошей, а кайфувати від життя надає перевагу на Кіпрі. Там він святкував своє день народження і Новий рік теж. А ще він там придбав розкішні апартаменти. Ну, не в Києві ж йому купувати, куди в будь-який момент може прилетіти ракета від його земляків росіян. Міша, якщо ти не довіряєш моїй інформації, ти можеш злітати на Кіпр і сам запитати в Токарєва, як він отримав румунське громадянство. Ти ж без проблем виїздиш за кордон. Чи з офісу президента не дозволяють чіпати Токарєва, а? Ну, а за те, що я продовжую піднімати питання по Токарєву в публічній площині, мені і надалі час від часу продовжують погрожувати видалити мої новостворені сторінки в соцмережах. А тому запрошую всіх бажаючих підписатись на мій телеграм-канал Крутчак. Це єдиний майданчик, який їм не вдається видалити.